Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати в лінію фронту. Активуємо резерви. І погнали. Що? Поїхали. Це ми зараз на зоні Б. Важка зона. Ця зона більше під важкі танки, де буде бій в лоб в лоб. А, непогано. Тут у мене, як завжди, десь ПТшка, тому Я зрозумів мінус цієї позиції. Він доволі таки великий. Та я можу прокинути з правої сторони з замка. Ти ще досі будеш намагатись мене тут знайти? Тихо, тихо, головне встигнути. І не підставитись.
Розвідник до вильоту готовий. Ми захопили зону Б. Скоро буде завдано авіаудар.
От гівно.
Підкріплення.
Я свічусь. Да, я свічусь двадцять чотири на сім. Я думаю, що таке? Він, скоріше всього, запустив також якийсь просвіт у мене. Оце цього я не розумію, чому мені так погано відображається, коли цей, коли техніка супротивника або техніка союзника відсвічується, таке відчуття, як будто вона світиться весь час.
Маскування ж певне є. У танк. Повинен відсвічуватись. Наче багато техніки. Я оце дуже зараз агресивно намагаюся проїхати. Угу. Да, тільки заспавнився, по факту. І вже тут мене зустріли без допомоги від союзників. Висаджуємося, отримуємо бали за, за, за захоплення бази і йдемо далі. Відчуваю, я зараз як попадусь на цього звілінга. Головне Геве Тігера зараз забрати, якщо звілінга тут не буде.
До встановлення димової завіси готові.
Тут не заїхати. Я таки знав, що мене зараз доб'ють, причому мене добили через те, що арта, бо мені вдарило. Надіюсь, вони частково відстріляють всі техніку. Я якраз зараз поїду знову в бій на наступній техніці. До речі, чим частіше ви змінюєте техніку, тим більше ви нафармите в цьому режимі. Тому навіть це з деякого сенсу, в деякому сенсі корисно. Що почали, з того і продовжуємо.
Триває захоплення зони Д. Триває захоплення зони С.
От. Знаєте, існують таймінги, оце я зараз поїхав, він зараз виїде. О, це я розвернув.
Зону Д захоплено.
Ну що ж, поїхали, подивимося, що там за мікс Самуа.
Наші батареї до залпу готові. Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів. Ми дісталися артбатарей супротивника.
М-м.
Розвідник до вильоту готовий.
Ось так. Проходимо, бо він боїться.
Бойовий резерв поліпшено.
Він далі боїться. Однак як... Ой! Чоловіче, я не хотів тебе прямо так лякати. Щоб ти прям самогубством закінчив. Вибачай, я не зі зла. В мої плани це не входило. Оце я тут зараз їх буду розвалювати. М-м, мене почали пробивати. Не розумію взагалі, як мене почали пробивати. До цього взагалі не пробивали, тут почали. Різко. Як буцімто чити ввімкнули. Я без навідника, мені дуже, дуже-дуже-дуже погано.
Зону С захоплено.
Ми отримали підкріплення.
Ну, звісно ж, ти будеш мене стріляти. Борщ же ж не, не вистрілить. А, борща також там, мабуть, винесуть.
Готові до висадки.
У мене ідея поїхати ось сюди. У нас є ще п'ять хвилин, однак, можливо, ми все ж таки десь візьмемо базу. Це відображення ХП баговане, коли в сою... це, в противника і в союзників відображається на ХП на нулі. Це, я не знаю, чи це баг, чи це так зробили спеціально, щоб ніхто не міг знати, скільки ХП у, у ворога. А, яким чином я свічусь?
Ми ведемо вогонь по артбатареї п'ять.
А, прокинуть по мені.
Триває захоплення зони Ф. Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів. Наші батареї до залпу готові.
Ну, хоч так. Генерал. Перший генерал.
Зону Ф захоплено.
Я так зрозумів, да. F захоплено. Тепер мені потрібно перебігти на Е, однак у мене немає вже танка. Пішли дивитися, як хтось грає. Угу.
Що ти так об'їжджаєш? Незрозуміло. М. Не пробив ланцер. М. Чи ланцен. Це хоча і зона можливостей, однак я не буду сюди на Єшку заходити.
Ми ведемо вогонь по артбатареї п'ять.
Ворожі міни. Що вони тут роблять?
Ми отримали підкріплення.
Ну, може і злявлюся.
Готові до висадки.
О, каточок. Та ну не заважай же. Нам потрібно кучею їхати на зону Є. Но її будуть збивати артобстрілами.
Ціль п'ять знищено.
Головне мені першим встати на захват, ніж третій мій союзник. Прокатуємо в самий перед.
Ого. Ну ти стріляй по мені, стріляй.
Наш генерал вступає в бій. Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів. Наш генерал вступає в бій. Наші батареї до залпу готові.
Ого. Оце обстріли проходять.
Ми ведемо вогонь по артбатареї чотири.
Ти хорош.
Розвідник до вильоту готовий. Залишився останній шанс захопити зону. Ми захопили зону Е. Скоро буде завдано авіаудар.
Я зараз зайвий раз не відкиснути.
Наш генерал вступає в бій.
Просвіт дали літачком. В більшості випадків хороша була б річ, якщо я доїду до ремонту. Однак постояти на ремонті мені навряд чи дадуть. Ну, звісно ж. Це було, і, і знаєте, якось і логічно, що там будуть прямо п'ять, кількість п'ятикратну техніки.
Наш генерал вступає в
Ну, цей бій ми програємо, мабуть. А може і виграємо, якщо ми знесемо першу доту і другу. За дві хвилини. Потрібно ще й це. Потрібно їхати на другу. На всіх парах, що має саме швидке таке. Ну, давайте М Б Т. Ну, можливо, вони навіть і без мене впораються. Так як, як противника немає на артбатареї. Стріляйте, стріляйте, хлопці, стріляйте. Зараз виграємо. Перемога.
Усі артбатареї супротивника знищено. Відмінна робота.
Просто красавчики. Вдвох заїхали, рознесли доту. Поки ті намагалися стримати велику кількість наших союзних машин, які проривалися на третю, четверту доту. Двох хвилин, навіть хвилини вистачило, щоб знести всі доти. Так. Непогано фармим. Дякую за увагу, чекайте на наступне відео.